Почистити Loro Piana в замші, зберігши колір, навіть не колір, а відтінок цього взуття і текстуру, ну не вміє ніхто. Ми вміємо, нам це подобається. Були такі популярні пабліки, типу як Lux, Man, King і тому подібне. І там дуже часто публікували класичне класне взуття з дуже цікавою якісною патиною. І я просто мріяв про таке взуття, але єдине, що я міг дозволити, це типу піти в сешку і знайти в сешки і щось собі там зробити. У мене не виходило, але от звідти пішла тяга, в принципі, до взуття. Я дуже сильно любив Київ. Я його бачив під час Євромайдану, я приїжджав сюди декілька разів, і я закохався так сильно. Зустрів дівчинку о 4 ранку на Контрактовій площаді в Сільпо. Її звати Діана, і вона займалась реставрацією взуття. Ми домовились, що вона мене навчить шити взуття, а я їй поки допоможу реставрувати взуття. От, в принципі, в неї вже була невеличка майстерня, і я їй там допомагав. От з того вже все почалося. Був момент, коли я, в принципі, розумію, або я влаштовуюсь кудись на роботу, просто на будь-яку роботу, яка мені закриє потребу в проживанні у квартирі, там якісь продукти мінімальні, і це нікуди не призведе. А є друга моя частина, яка любить взуття, яка любить реставрацію, яка вже спробувала цю реставрацію. Ти лягаєш спати, в тебе пахне клеєм, розчинником, ти готуєш їсти на плитки, на якій розігрівав клей на взуттю. Я точно розумів, що це кудись веде мене. Тут немає потолка, тут немає моменту, в якому ти можеш сказати: дивіться, я зараз майстер топ. Просто не існує. Бо якщо ти топ тут на районі, то є ще Київ, є ще Україна, а далі є ще Європа і світ.
Ми працювали без вихідних 2 або 3 роки, без єдиного вихідного, там, окрім Нового року. Навіть на мій день народження я там міг працювати півдня, і на іншу половину дня я йшов там, гуляв там з знайомими, друзями. Ми купуємо зараз технології, ми вже не видумуємо просто так. А давай спробуємо це. Ні, ми їх купуємо, купуємо дуже багато і дорогої хімії для того, щоб працювати з нею. Завдяки моїм клієнтам і роботам, які вони до нас приносять, я можу собі дозволити жити в хорошому ЖК, створювати власну сім'ю маленьку, з собачкою. Про їжу і про ліки я вже не думаю. Типу, це вже питання закрите. Я дуже переживав і там часто ховав, типу, руку. Але за скільки вже років пройшло, в принципі, я навчився робити все абсолютно. Я навіть відчуваю, типу, якусь провину перед людьми, у яких більш серйозна травма, бо в мене не така серйозна. Я хочу, щоб про нас знали як про найякісніших майстрів, і сюди приїжджали і присилали, як, в принципі, зараз присилають з Європи, що якомусь пересічному швейцарцю, який ніколи не чув про Україну, доносять, що є якісь майстри десь в якомусь Києві, про які вони ніколи не чули, що роблять якісь неймовірні роботи.